До Всесвітнього дня письменника Лозівська юнацька бібліотека підготувала своєрідний літературний фуршет – книжкову виставку нових надходжень.
Таку виставку, я думаю, що для наших читачів це таке свято, тому що свято письменника, мені здається, воно стосується не тільки тих, хто пише книжки, але й тих, хто їх читає. Вона у нас по темах досить оригінальна, я так вважаю, що, наприклад, є справжній український борщик, такий розділ виставки, і це, ну, зрозуміло, що це книжки українських авторів. Є цікавий розділ «Кава без книги, гроші на вітер». Читачі, коли бачать, посміхаються, звичайно, що це такі легкі романи. А десерт у нас поезія, є смачна печення, пригодницька, є фантастичний салатик. Ну, тобто назви говорять самі за себе про те, якої тематики книжки тут представлені.